Примусове зближення української з мовою країни-окупантки, століття лінгвоциду та залякувань. І ні, ми не хочемо конкурувати з російською, бо знаємо, наша мова уже переможниця. Утім, прагнемо спростувати фейки пропагандистів про те, що, мовляв, українська бідніша чи гірша. Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Минулого разу ми з вами говорили про дослівний переклад слів із російської та чому все ж його варто уникати. Сьогодні ж дещо про інше. Чи траплялося у вас таке, що якусь влучну фразу можете сказати лише російською, а дослівний переклад нівечить усю суть висловлюваного? Думаю, що так. Це й не дивно, адже столітнє прагнення вбити українську дається взнаки. І ось саме такі випадки яскраво ілюструють те, що, на жаль, ми сповна й досі не пізнали українську. Щоби не бути гучнослівними, наші кореспонденти перевірили українців, чи зможуть вони замінити поширені російськомовні вислови смачними українськими. Отож почуємо.
Вешать лапшу на уши.
Угу. Це вішати е, вірмішель на вуха. <laughs> Ну, фактично так.
Подмётки не годится. М, Взагалі, я не користуюсь цією фразою, тому я навіть не знаю, як її перекладати.
Терпение лопнуло.
Закінчилось терпіння.
Два сапога пара.
Це люди, які схожі за характером.
Ні, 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 перекладіть українською, як звучатиме українською два сапога пара.
А, Пари мешт?
Як, як?
Мешт? Мешт?
Ні, два, два, е, два чоботи пара.
Чоботи?
Два чоботи пара.
Два чоботи пари.
Але ж там продовження є. Два чоботи пара і обидва ліві. В цьому ж суть.
Ні себе, ні людям українською.
Ні собі, ні людям.
Так і буде.
Ну, мабуть, так.
Пелена упала с глаз.
Зійшов морок на очі.
Вішать лапшу на уши. І ні, українці на вуха нікому нічого не вішають. Ні локшину, ні лапшу. Замість цього вислову краще сказати «замилювати очі». Також можемо скористатися сполукою напускати туману, замовляти зуби або ж пошити в дурні. Варто зважати, який варіант краще відповідатиме мовленнєвій ситуації. Ще один російський вислів «подмётки не годится». Значення, певно, знаєте – бути точно гіршим за когось. В українській є свої вдалі порівняння на цей випадок. Наприклад, не вартий і мізинця, або ж далеко куцому до зайця. Моє улюблене «на вкус и цвет товарища нет». Так полюбляли казати у моїй родині. Певно, найлегше запам'ятати відповідник на колір та смак товариш не всяк. Ще можна сказати кожен Івась має свій лас, або той хоче гарбузів, а той огірків. Також люди, що розмовляли мовою ворога, а нині активно розвивають свою українську, замінюють вислів «знімаю шляпу» з калькованим «знімаю капелюха».
Але цей варіант недоречний. Щоб виявити свою повагу, краще сказати «схиляю голову» чи «б'ю поклони». Терпіння лопнуло, нетерпіння тріснуло. Це калька. Натомість треба казати «терпець увірвався». Також ви могли чути характеристику або подружжя, або ж просто друзів – два сапога пара. Мені найбільше подобається варіант «яке дибало, таке й здибало». Адже точніше й сказати не можна. Хоча можна й використати з одного тіста зліплені чи обоє рябоє. Ох, як про деяких людей хочеться емоційно висловитися. Ні собі, ні людям. Частенько кажуть ні собі, ні людям, але варто замінити на сам не гам та й іншому не дам. Також можна сказати, як собака на сіні. І останнє на сьогодні. Пелена упала з глаз. Означає зрозуміти, що помилявся, чи зрозуміти правду. Але ми рекомендуємо скористатися висловом «полуда з очей спала». До речі, ви знаєте, що таке полуда? А от чи змогли відповісти українці в середмісті Києва, почуємо.
Що таке полуда?
Полуда — це якесь таке м, специфічне слово. М, Полуда, не знаю.
А що на думку приходить? Що це може бути?
Полуда — це схоже або на якесь приладдя, або на якесь явище. Е, ні, приладдя скоріше.
Перший раз взагалі чую таке слово.
Не чули ніколи?
Ні, ні, не чула.
Я не в курсі.
Ой, я навіть не знаю, полуда – це, скоріш за все, якась характеристика людини.
Оце не знаю.
Отож ми не будемо зволікати. Слово «полуда» має два значення. Первинне – це білувата пляма на рогівці ока, яка призводить до сліпоти – більму. Думаю, пригадуєте вислів, як більмо на оці. Оце ж воно звідси й пішло. А вторинне полуда – це шар олова або олов'яно-свинцевого сплаву, який наносять на металеві вироби при лудінні. Щоби збагачувати своє мовлення влучними висловами, читайте книжки. Хай як це стандартизовано не звучить, у них глибина. Думаю, що ви розумієте, яку мову для прочитання варто обирати. А от що робити з книжками мовою країни-агресорки та російських митців, розпитували наші кореспонденти.
У нас є з чоловіком бібліотека, ну, багато російських книжок, але ми їх всі вивезли на макулатуру.
Знову дуже складне питання. А, що з ними робити? Можливо, щось практичне, тобто якесь практичне призначення, яке можна вигадати.
На макулатуру їх заносити.
Я вважаю, що а, класика, вона залишається класикою. А, м, Теперішня російська, так, е, якась е, культура і е, література, ну, я не признаю, бо там сто відсотків якась є пропаганда.
Але її можна читати українською.
Але якщо ми вважаємо там за минулі сторіччя, то я думаю, класика вона залишається класикою в будь-якому випадку. Це моя особиста думка. То просто хай лежить, хай перекладають на українську мову і читають на українській мові.
Якісь спалили, якісь віддали просто на макулатуру, тому що, ну, у мене донька майбутній еколог, я трішечки все ж таки за екологію. А тому те, що потраплялося безпосередньо на дачі, яке, ну, не підлягало тому, що то воно палилося.
Ми можемо ними е, підставляти десь а, в побуті, підперти стіл якийсь.
Підперти стіл.
Ну, в принципі, непогане таке рішення.
Щоб зручно було. Користь якась від Росії.
Так, нехай буде.
Якщо у вашій домашній бібліотеці й досі припадають пилом томики радянських чи російських авторів, переклади мовою держави-терористки чи книжки російських видавництв, без вагань долучайтеся до благодійних ініціатив. Уявляєте, ця в прямому розумінні макулатура ще може й стати в пригоді. Її перероблять, а отримані кошти перекажуть на потреби сил оборони. Обов'язково поцікавтесь такими ініціативами у своєму місті. Лиш уявіть, як Толстой розгромить якийсь ен пе зе на Росії. Як не лише викорінювати російське, а й поширювати, збагачувати та розвивати українське у наших наступних випусках. Зустрінемось!